Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани. Смачного! Сьогодні я хочу зробити для своєї родини моркву по-корейськи. Усі інгредієнти для цієї страви я надам, як завжди, у опису під відео. Тож почнемо готувати нашу моркву по-корейськи. Спочатку я натру на тертості для корейської моркви саму моркву. Посолю її, щоб вона швидше прив'яла, перетру руками до виділення соку та залишу її на тридцять хвилин, щоб вона постояла і трохи прив'яла. А потім додам до неї спеції коріандр, паприку, цукор, соєвий соус та оцт. Зверху покладу подавлений через часницю часник та красний гострий перець та чорний перець. Окремо на олії піджарю цибулю, покришену півкільцями до золотавого кольору. Потім готову цибулю разом з киплячою олією вилью на моркву поверх чеснику та червоного і чорних перців, які ми поклали на середину миски з морквою. Це дозволить розкритись часнику, а червоний перець перестане бути таким уже дуже гострим. Після того, як ми вилили олію з цибулею, моркву треба гарно перемішати відразу з гарячим, з гарячою олією, з гарячою цибулею. Я це роблю ретельно, перемішую це все у рукавичках, щоб усі інгредієнти – морква, цибуля, часник, соєвий соус, цукор, перці, оцт – усе гарно поєдналося. Після того, як все це я ретельно розмішала, морква в мене стала в'ялою, як, яка й має бути у такому салаті. На цей момент слід скуштувати її на сіль. Я покуштувала і на, по мені її достатньо, бо ми е, на самому початку додавали до моркви сіль, а потім ще й додавали солоний соєвий соус. Тож солі вже немає потреби ще додавати, як на мій смак. Тепер я поставлю таку моркву на три години до холодильнику, а краще зробити це і залишити її до самого ранку, а потім її вже можна буде споживати. Така морква виходить дуже смачна, дуже соковита, вона має солодко-кислий присмак, гостринку від перців, духмяність від коріандру та часнику. Тож пропоную вам приготувати корейську моркву за моїм рецептом. Готуйте, смакуйте, а ми зустрінемось з вами тепер вже у наступних моїх відео, де я буду пропонувати вам і інші наші смачні страви, які я готую для нашої родини. А на сьогодні бувайте! Бажаю вам, щоб все у вас було гар- гаразд. Гарного вам усім здоров'я, а головне – мирного нам усім неба. Ну, і як завжди кажу вам, па-па! Не забувайте подякувати мені за мої відео, якщо вони вам до вподоби, вашими підписками на канал та вподобайками. До зустрічі, мої любі! Бувайте!